Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Так, друзі, в нас зараз буде Ксенія Литвинова і наша юна ведуча Фрося. І сьогодні буде надзвичайно важлива тема для вас, дорогі глядачі, тому що завжди у нас йде мова про здоров'я з Литвиновою, але будемо говорити про плоскостопість у дітей. Уявіть собі, з тисячі дітей у семи сотень зазвичай плоскостопість. Ну і погодьтеся, що це дуже невтішна статистика. І в майбутньому, якщо це вчасно не побачити і не почати працювати з цим, то це може далі спричинити деформацію суглобів і хребта. От як попередити плоскостопість, як вчасно її діагностувати, знає наша фітнес-тренерка Ксенія Литвинова і наша юна ведуча Фрося.
Привіт!
Ого, компашка яка, нічого собі.
Доброго ранку. Боже,
Так, ви
А?
боже, боже, у вас аж
туди, а я сюди.
Бі-бі.
смачненько пахне.
Де ти, де ти, де ти?
Я тут.
Фрось, іди до мене.
Іди, рок. Так.
Ку-ку.
Так, отже.
О, сир.
Сілася, тебе високий
Сідай.
Так?
стільчик, тебе видно. Так.
А можна?
Можна,
Лимонад.
Цитринка вранці теж непогано.
водичку, пий, пий, пий водичку. Отже,
Їж сирок.
сьогодні будемо говорити і тренуватися, але, Фрося, перед тим, як ми перейдемо до справи, sorry, Ксюша, хочу запитати у Фросі. Оцими днями ти брала інтерв'ю своїх однолітків.
Так.
Розкажи, які в тебе враження, як це було, що тобі найбільше сподобалося?
Це дуже прикольно. Можна і погуляти в один час, і записати, і займатися улюбленим ділом можна.
А тобто тобі сподобалося, тому що гуляти можна було в процесі, чи?
Ні, мені сподобалося і питати інтерв'ю. Я навіть колись собі змайструвала мікрофон із картону, який у мене був. Кривенький, але змайструвала.
Ну, ти готувалася до інтерв'ю?
Склеїла, взяла пакетик. Так, звичайно, готувалася.
Молодець.
Ну, от бачиш, тепер в тебе вже був не кривенький з картону мікрофон, а справжній, справжній мікрофон і справжнє інтерв'ю.
А настоящий.
Круто. Ну, от маєш уже практику, зможеш далі проводити інтерв'ю ще в сніданку. Так, ну от давайте переходимо тепер до важливої серйозної теми плоскостопість. Ксеню. Розкажи, будь ласка, от як, ну зрозуміло, що треба йти на діагностику до лікарів, але тим не менш, що може стати сигналом для батьків, що треба вже швиденько бігти до лікаря?
Так. Ну, дивись, до 2 років Дитина не діагностується, є там плоскостопія чи ні, але з 2 років і далі десь до 6 вже треба бити тривогу, якщо дитина жаліється на біль у ножках.
Угу.
Знаєш, як дитина походила, погуляла, каже, ой, мама, болять ножки.
Угу. Угу. Угу.
Якщо батьки бачать якийсь отік на ногах, це дуже видно, коли нога отікає.
Угу.
Можуть скаржитись на втому.
Угу.
Тобто вона не може сказати, чого вона не хоче гуляти або бігати, я втомилась. Ну і перший такий тест, який, я кажу, можна зробити вдома, ми його сьогодні не робимо, бо ми знаємо, що у Фросі є плоскостопість. Я спитала, по-перше, вона знає навіть вправи.
А. Угу.
То це коли ви берете листочок паперу, ну,
Я навіть супінатора носила.
Угу.
звичайний біленький, губкою намазали ступню і поставили дитинку на цей папер. Можна подивитись, яка форма ступні. Якщо вона повністю покриває малюнок, да, заповнює пробіл, то це вже проблема.
Угу.
Якщо є серповидне містинка, де вона суха, то все добре. Але я завжди кажу, якщо ви намагаєтесь профілактику робити, це дуже класно. Але якщо ви намагаєтесь лікувати дитині плоскостопію, то це не класно. Це треба йти до лікаря-ортопеда, є такі спеціалісти, і він назначає або комплекси.
Угу.
До речі, коли дитині 4-5 років, може там підбирати вправи.
Угу.
До цього дитина менш усвідомлена, і для неї вправи виконувати, казати, знаєш, тобі треба без, немає сенсу.
Угу.
Це тільки гра.
Слухай, але дізнатися про що є плоскостопість чи ні. Наприклад, ну, з дитиною гуляєш там по пляжу, да, вона босоніж іде, іде, і форма сліду, вона ж різна буває, да?
Угу. Ну, завжди, я от тільки що сказала.
І по формі сліду можна визначити?
Звісно, а якщо ти, наприклад, погано бачиш, як ти, да? Ну, тобто в окулярах, я теж погано бачу. До речі, ви робите ступню, намазуєте кольоровою фарбою, такою дитячою.
Угу. Угу.
І тоді робимо сліди, да, ці на папері кольоровими фарбами, і ми точно побачимо, там, що там щось є.
Угу. Ну, от як діагностувати, ми вже проговорили детально, як зрозуміти.
А плоскостопість рук є?
Давай ще...
<laughs>
Класне питання.
Це коли отак от руки, напевне.
Слухай, класне питання, не чула про таке.
Коли, напевне, погано хтось готує, то, напевне, це плоскостопість рук можна назвати.
А можна сир?
Можна, тут можна все. Скажи ще, якщо вчасно не діагностувати, запустити так, цей процес, то, зрештою, в які хвороби це може вилитись потім?
Слухай, люди вважають, що це така, знаєш, хвороба, майже не хвороба. Ну, багато батьків так кажуть, та це кожна дитина має плоскостопість, а дорослі кажуть, ну і що, я живу з цим, ну і що. Та нічого, нічого гарного в цього нема. Бо спина, проблеми з внутрішніми органами, які зміщуються теж, грижі, косолапість.
Угу.
Найстрашніше, коли у людини дуже болить поперек, спина, виникають проблеми зі спиною, але він не знає чого. І це є проблема, яка називається плоскостопість. А далі це артроз.
А що таке артрит?
Ну, що це таке? Боже, яка маленька вже знає такі слова. Фрося. Ну, що тобі потрібно?
Ні, просто що таке це?
Артрит – це запалення суглобів, і це дуже погана хвороба.
Угу.
І якщо є плоскостопість, до цього може прийти. Але це значно не в твоєму віку, а в віку в моєму, мабуть. А може в віку Руслана і Люди. А може і ні. Класний сказав, да, комплімент?
Окей, на цьому треба
Всім попало.
Завершити зарядку.
перемкнутися. Давайте перейдемо до руханки, до
Приємних вправ.
Ой.
управ. Управ, які спробують виправити плоскостопість.
Давай, вставай. Ти лимонад попила? Ти так хотіла його попити?
Так, звичайно. У мене вже ми.
По-перше, взуття.
Ой, ми вже в ефірі.
Ой. Ми знімаємо взуття, дівчата.
Окей.
Ну, ми глупі були.
Боже, Руслана так смачно пахне. Я ніколи не попадала на ефір, коли ти готуєш.
Пах, а я що казав? Давайте, вправду займайте.
А треба мене
Так.
А готувати Руся вміє.
запрошувати ось на їду.
Зняли.
Звісно.
Що ми робимо?
Давайте візьмемо спочатку палиці. Я взяла декілька, ну тут красиві, бачите, палиці, але
Угу. Угу.
Мені цю.
оця палиця, вона така ефективна, і я тобі її дам.
Угу.
Можна? А ми з Людочкою візьмемо такі красиві.
А я хотіла.
Так.
Вставай, Фросечка, вставай поряд, клади палицю.
А, у мене ж така вдома є.
Я того її взяла. У мене теж вдома вона є.
Така синя у мене є.
Що ми робимо? Знаєте, горобчик, така вправа. Ці вправи ми почнемо завжди при тренуванні у дорослих, до речі, завжди ми робимо
О.
Угу.
такі вправи, і у дітей. Ми ходимо міленькими такими кроками різні частини ступні.
Ой, як добре.
І десь так 7-8 кол.
Ой.
Я зараз буду йти швидко, щоб показати.
Боже, друзі, це такий масаж. Я вам раджу навіть просто після і пальчики, і...
Такий масаж. А давай на пальчики.
Ой, гробчик.
Оце горобчик. Фрось, ти там як? Стискаєш?
Так.
Молодець. Стискай сильніше, стискай, стискай.
Я ластівка, я ластівка.
Боже, треба собі таку палку теж вдома завести або на швабру ставати, так, знаєте.
Скажи, ну що там?
І...
Швабра, може така, там нема Руслана, нічого він там не катає.
Ой, супер, ой-ой-ой, качалка, боже, це просто
Бутилку можна, качалка.
А можна ще
фантастика.
Тепер
сковородку?
Просто супер.
знайдемо найтаке больніше місце.
Ах.
Я вважаю його серединою ступні і трохи далі.
Середина, а у мене ні, у мене під кісточкою.
А у мене п'ятки.
А ти стань далі, стань далі, постав пальчики. Ну як?
О, боляче.
А тепер пішли.
Ти права.
Ну, ви ж пам'ятаєте, да,
Цирк.
Боляче, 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 боляче.
ступня, що це? Це всі точечки тригерні, це всі органи там. І ми масуємо це все абсолютно правильно, і
Так, це масаж внутрішніх органів.
Цирк.
масаж м'язів. Бо м'язи ступні – це м'язи майже усього тіла.
Так, а яка в нас наступна фраза? Бо так кайфувати я буду можу довго.
Фраза?
Так, ні, ми не кайфуємо.
Вправа. А, ні?
Доходь, встаємо.
Я просто...
Тепер у нас є серветочки.
Так.
Фрось, давай серветочку тобі, давай по одну оцю, молодець, і давай нам рушнички.
Ми серветочки гарні.
Красиві серветочки такі. Угу.
Розбирайте, покупайте.
Звичайно, якщо дитина маленька, ми сідаємо на стілець і з маленькою дитиною працюємо в грі, тобто пропонуємо дитині рвати серветочку, да, пальцями.
Ага.
Якщо дитина вже як Фрося у нас, або трошки менше, або старше, тут вже дорослі підходи. І ми ставимо дві ноги.
Так.
Фрося, давай, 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 знімай свої шкарпетки. Фросечка, знімай шкарпетки і швидше не встигнемо, у нас ще купа вправ.
Зараз.
Так, стаємо.
І починаємо робити ось такі жмакалки.
Жмакалки, жмакалки.
По черзі, по черзі, Людочка, по черзі спочатку.
Смаколки, смаколки, тарарара.
А тепер разом. Давай. Угу. А тепер пробуємо їх ще підтягнути до себе. До речі, ця вправа у людей, які дорослі або мають якісь проблеми, не дуже гарно виходить.
Тобто у кого проблеми зі стопою, то так легко не вийде.
Да, це дуже не вийде, не вийде, не вийде.
Угу.
Тобто це дуже відчутно.
Мені так.
І навіть м'язи болять.
Угу.
Зробити треба десь до 10 повторів, не більше.
Можуть спазмуватися, так, стопи, якщо проблема?
Тобто, ну я вже відчуваю, до речі. Тепер з цього положення піднімаємось на пальчики і на п'ятки. Фрося, ти мені показувала перед програмою, як ти ходиш вдома. Я так сподіваюся, що це була правда. Ти робиш цю руханку вдома.
Так.
На носочках, на пальчиках, на внутрішній стороні, на зовнішній стороні.
Я ходжу по дому ось так.
Молодці. Тепер ми переходимо до слідуючого етапу.
Так.
Цей етап я рекомендую робити дітям. Робити такі, знаєш, камінці.
Так. Це що таке?
Фрось, іди до мене.
А, це камінчики?
Камінчики, їх можна переносити однією ногою в сторону, збирати, наприклад, сюди, в ковшик. Ні, на руками, Фрося, піднімай ногами і складай.
А, ногами.
А ми з тобою, Люда, щоб час зекономити, йдемо на більш серйозне заняття. Бачимо на килимок.
Ура!
Таких килимків повно, але люди їх роблять самі.
Угу.
Пришивають гузлики, ну тобто все, що є вдома.
Угу. Угу.
Я тобі пропоную становитись сюди.
Так.
Фрося, перенось камінці в...
Вставати сюди, так?
Ну як тобі?
Да?
<laughs> Ну,
Зуби
Це просто
а я стану
акули.
фантастика.
сюди, звісно.
Боже, який це, який це масаж прекрасний.
Бачиш, я така, як ти.
Ану.
Так.
Боже мій. Вибач, сонечко.
Фрося, ти перенось свої камінці швиденько. Ми повинні в цьому положенні розслабитись. Я розумію, що це звучить якось дивно. Розслабитись, коли тобі боляче. Але якщо ми зробимо з Людочкою вдих, вдихни, вдихни.
Я росла.
Видих. На нас дивляться люди. Люда, ще вдих. Ми розслабились. Як тобі?
Ну,
Оцю хвилиночку потримайтесь, постійте, можете взяти каву, якщо у вас є, і вам вже буде приємно, вже приємно, приємно.
а далі все гірше. Ну, як тобі сказати?
Це робимо кожного дня. Ну і наступна вправа дуже легенька і приємна. Виходимо акуратненько, Людочка. <laughs> У мене, до речі, є вдома гвозді. Теж класна вправа.
Ой. О.
Ой!
Можемо показати наступного разу. Беремо м'ячики, чик-чик. І це вже вправа така приємна.
Так.
Що це в тебе, Фрося? Що шкарпетки по всій кімнаті?
Так, що з м'ячиком ми робимо?
Ставимо м'ячик. І отут вже...
О, і теж масаж.
А оце класна вправа, її
О,
Ой.
всі люблять.
супер.
О.
Фрося, ти теж катаєш, катаєш, катаєш.
Ой.
Супер.
Тут
Ех.
На одну ногу, на другу ногу.
серветки при...
Ой, клас.
Я хочу сказати, що вся зарядка повинна тримати не більш 10-15 хвилин. Якщо дитина маленька, наприклад, 6-7 років, така як Фрося, це не більш 10 хвилин, можна робити її 2 рази на день, це буде ефективніше. І заохочити дітей іграми. Я зараз дала менш ігр, а більш вправ, але якщо буде у вас бажання, то ми додамо ще гру, я покажу декілька вправ, як ми граючи можемо дитину давати ефективні вправи і турбуватись про її ступню.
А оце ігра. Я червона шапочка.
О, бачите, червона тапочка, Люда.
Друзі, це просто, ну реально, це
Червона тапочка.
Кайф, ну це кайф.
просто фантастика, тому що особливо під кінець робочого дня, а ще хто ходить на підборах, це навіть не про дітей, кажу, так, про жінок.
Угу. Про дорослих.
То от навіть така кулька, я думаю, що всі, ну, напевне, у багатьох є такі кульки, з ними
Ну,
Це тенісні
іноді і перуть, так.
у мене є навіть колюча.
м'ячики,
І от такі палиці, просто фантастика, масаж нереально крутий, він розслабляє,
У мене є колюча.
рушничок.
знімає спазм,
Угу.
У мене є колюча така.
спазмування, дуже круто.
Дуже круто. Тепер потримай мене за плече. Ми закінчуємо нашу програмку. Потримай мене за плече, знімайся з м'ячика, знімайся, дай мені ступню.
Знімай.
Тепер, якщо батьки, Людочка, ти катай, тобі зараз буде класно.
Ага, ага.
А якщо батьки дитині хочуть допомогти і зробити ще розслаблення і вправи для ступні правильні, особливо для пальчиків, для верхнього своду ступні, ви можете легесенько, якщо дитина менше, ніж Фрося, тобто 3-4 рочки, 5, зробити самомасаж.
А можна сильніше?
Боже, яка ти сильніша. Не кожна дитина таке скаже.
І ще.
О.
Це надто ніжно.
Угу.
6-8 разів. Тепер візьміть ступню і покрутіть.
Отже, угу.
Людочка, ти хочеш сказати до побачення всім?
Угу. Так, я думаю, що на цьому вже можна сказати до
Добре. Не больно?
Ні.
побачення цій рубриці спортивній і оздоровчій.
Мені приємно.
І це класні вправи, і інформація і для дорослих, і для дітей.
Ау, там ранка
Угу.
Як
не туфлі.
Угу.
запобігти пласкостопості?
І катай.
Саме про це йшла мова.
Продовжуй.
Дякуємо. Ксенія Литвинова, наш постійний експерт, фітнес-тренер і наша юна ведуча Фрося.
Покотилася, покотилася забудь.
Твої добрі ранки зі сніданком. Тепер на ТЕТ.
Доброго ранку всім вам кажемо.
Є про що поговорити.
Кожен на своєму фронті, продовжуємо все робити для перемоги.
Ми ваша точка опори, ви наша точка опори.
В ефірі телеканалу ТЕТ.
Ви разом з нами творите ранок.
Все цікаве попереду. Головне бути поруч.
Дивись сніданок з 1+1 відтепер тільки на ТЕТ. З 7 ранку у будні.